Я краще зроблю виставку, я буду з людьми спілкуватися, але інтерв'ю – ні. <laughs> Привіт, мене звати Masha Kosatkina, я являюсь київською андеграунд-художницею. А для мене творчий блок – це являється саме вигорання, і щоб його не було, я просто заповнюю цей простір новим хобі. От стосовно улюблених місць, на першому це завжди ботанічний парк Гришка. По більшій частині це інтерактивна картина, яка буде мати свою історію саме, і побуде не на одній вечірці, і також буде розіграна на аукціоні. Блін, от колаборації з іншими місцями – це взагалі чудово насправді. Головне, щоб по вайбу підходило і щоб була класна робота. А стосовно планів на майбутнє, то по більшій частині це просто відвідати всі вечірки, а саме зробити там виставки. І це, мабуть, все буде. Я високих планів не ставлю. Ну, по більшій частині це навіть не емоції, а це внутрішній всесвіт. А, показати просто, про що ти думаєш, що тебе надихає і що ти любиш. Ну, загалом, типу, мої картини це завжди були презентовані на андеграунд-вечірках, також на аукціонах, в барі «Карма» і також на плейсі «Гурток» Нижньоюрківська. Запрошую вас на Art Groove двадцять дев'ятого березня. Побачимось там!